двадцять четверте червня. У нас знову дощ. Даже вже аж не смішно трошки. Ну, та да. Ну нічого. Взяли опять знайомих оприскувач. Там он на ньому лапка одламалася. Зараз приварю. Ну, цей раз одламалася не в нас. Це взяли вже з одламаної, так що ремонтуємо. Так, і що ж, будемо продовжувати роботу по цьому агрегату. Треба його робити ж далі. Так що починаємо. Що ж, продовжуємо роботу над комбайном. Що ми зробили? Зараз приварив я такий ось уголочок. І тут упор. Сюди приставляв е, чертілку і намалював тут ось круг ось. Видно, я разів пару його поки виміряв діаметр який, щоб п'ятдесят сантиметрів, ну п'ятсот діаметр, щоб був. І приблизно по цьому діаметру ось магнітиками прищелкнув вірьовку, вірьовочку. І на цій стороні ось теж. Тут ось видно, ось малював, поки знайшов потрібний діаметр. Ну, тут я приварював ось такий пруточок, ось гнув його, підгинав, по кругу намалював. Тут теж на магнітику. Ну і виходить, що натягнув приблизно нитку, як буде труба, ну як, чуть-чуть менше, менше по діаметру, тобто труба буде все одно трошки більше. Це для того, щоб зараз приварюю оці ось чистики приблизно ось трошки до нитки десь сантиметр не доходять вони. Получається труба дев'яносто і сімнадцять сантиметрів довжина оцього чистика. Тут перший чистик угол великий, вже далі йдуть угли менший угол. Тут кут навіть, як би так показати, о, тут кут менший навіть, чим там. Во. Чого перший з більшим кутом? Тому що тут буде випадати сімочка, щоб її сразу від селя, від вікна відгорнуло. Щоб не колотило її тут лишній раз. Щоб сразу її відкинуло і далі вже хоча б разів шість, щоб він крутнувся в трубі, сімочка. Оце отак. Так що поки що ріжемо уголочки. Приварюємо теж по спіральки. Тут все по спіральки воно буде йти нормально. У мене там питали, на, на тій трубі в мене спіралька в обратну сторону. Тут якщо крутити його по ходу, то спіралька вертається вон, не туди по ходу йде, а вертається назад. Ну, зробив так, щоб не так швидко там кабак протягувало. Він тоді буде трошки медленніше там застаюватиметься і буде більше йому часу, щоб зерно відібрати. Тоже, так сказати, Сам уже так подумав, зробив. Хай буде, то, то буде так. А тут уже ж буде по спіральки ж уже. Тільки тут кут наклона буде менший, і тоді воно тут буде довше його колотати. Ну, теж дуже довго в трубі не можна сімочка, щоб теж колотилася. Тому що труба ж желізна як не як, і хай яка б вона там мокра, не мокра, а щоб не травмувати сімочку, теж, щоб її не царапало, ніде нічого. І там, кстати, її як зварювати, теж треба, щоб оці сварочні шви, щоб всередині, щоб вона гладенька всередині була. Щоб не виступали ніякі бугорочки там. Так, зателефонували, трохи перервався. За що я? За сварку. Щоб отам, коли зварюється оті труба до кучі, зараз я підійду, щоб тут сварка була зверху, отак, бугорком. Щоб всередину в решето вона туди не пропалювала. Тому що якщо всередині десь буде якийсь пузирьок, то об нього буде дерти насіння. Бо в мене на старому комбайні решето вже було старе, репало, і воно так, ну, тріскало. Я її полуавтоматом зварював, то де я полуавтоматом зварив, то насіння прямо так, є таке, що напополам прямо розрізане. Так що желательно, щоб всередині не було бугорків сварки. Ото таке. Так що набираємо чистики. Все, я думаю, поки включатись не буду, вже як наберу усі, тоді включусь. Так, двадцять шосте червня. Да, пиш, на дворі вже темно, без двадцяти десять. Так, що ми? Наварили чистиків, чи як би їх сказати, прути. Коротше, варив. Де рулетка? Щас ми. У нас тут уголок сороковий. Сороковий уголок. Потім профільна труба сорок на сорок. Профільна труба двадцять п'ять на двадцять п'ять. І профільна труба тридцять на... На скільки? На двадцять. Во. Ну, я тебя слепила из того, что было. Итак, тут у нас отак, спіралька вже пішла в цю сторону. Так, ну що ж, пластинки отакі. Це метал порепаний, трохи десь попався. Ну, я вже розчертив, вирізав уже все підряд, то, то таке завариться, підчиститься, буде нормально. Вот так, ця пластинка в нас тринадцять з половиною сантиметрів. І отак шість, і отак шість сантиметрів. Де вона? Ось.
І так шість сантиметрів. Блін, приварив наоборот. Прийдеться отут дирочки просверлити. Е, чого варю дирочками далі? Тому що якщо буде з краю, тут сантиметр до решета десь приблизно, ну може півтора. І буде резину завертати. І якщо буде близько тут прикручена, її буде просто так виривати. А як вона буде далі прикручена, її просто буде чуть-чуть вздувати. І, в принципі, вона там буде притулятися до решета собі. І буде нормально. Ну, сьогодні отакий результат. У нас оце воно крутиться. І пішла спіраль туди в ту сторону. Блін, комарі дають дрозда, це капець. Так, продовжуємо. Такс. Оцю просверлену дирочку вставляю пруточок, одіваю трубочку. І отак раз загинаю. Отак, один уголок і просовую далі. Ну і загинаю другий уголок. Получаються отакі скоби. А цими скобами ось усилюю оці пластинки, бо вони з двоєчки. І чого мені показали, що воно буде слабеньке, щоб їх не загинало. Бо тройки метала нема, треба було б їх з троєчки зробити. Ну, нічого так. Десь красивіше, десь трошки хуже. І останній чистик малесенький навпроти того. Ну, не зовсім під дев'яносто градусів. Ну, коротше, якось так, чи сто вісімдесят, кажу, дев'яносто. Так що отак усилюю. Такс. Закінчили ми підсилення цих пластинок. І що ми маємо? Отак робимо. Раз. І він у нас крутиться. І що я робив? Крутив його вліво, крутив його вправо. Дивився, де він останавливається, він ставив меточки. Пробував його трошки балансувати, тому що, виходить, на одній стороні чотири чистика, на другій стороні п'ять чистиків, і воно неравномірно, все одно виходить, що дисбаланс іде. І, в общем, що я робив? Тут ось болтик приварений раз, тут ось два, тут ось три кусочок. Тоді сюди гайку вкинув. Тут понаварював ляпушок таких, неакуратно, звісно, трошки. Там гайка приварена. І потім чуть-чуть треба було додати, ось із маленького цепа накидав такі, та зв'яна з цепка просто цепляв, крутив, провіряв, то це ще два дзвіна сюди прихватив. То тепер його як не, не возьми, ось він і став. Раз і став. Раз і стоїть. Раз і стоїть.
В будь-якому положенні отак його тепер. Понятно, що на подшипниках там десь чуть-чуть піджато, десь чуть свободніше. То балансировка не ідеальна. Ну, але, але вал не навилює, так сказати, коли він крутиться, то сам комбайн стоїть, бо він ось, він тут легенько шатається ось. Ну, по крайней мере, як вал крутиться, його не тіліпає. Бо на прошлому комбайні теж я як робив отой вал верхній. Я його так вроді би примітивна балансировка. Ну, поки не було тієї балансировки, то як робив, то його прямо аж, аж підтіліпувало трохи. То я там приварював на той вал на лопатки такі пластиночки квадратні. Ну, як на карданах, на машинах ото балансирують. Ну так. Взяв, в общем, тут крейдою метку поставив ось. Крутнув в одну сторону, остановилось так. Потім крутнув в другу сторону, остановилося ось о дві метки ось. Одна і друга. Тобто спочатку остановилось так, в другу сторону остановилось так. Тобто посередині між ними, вверху саме легше, внизу саме важче. Оце типа таким макаром. Ну, в общем, знімаємо це все тепер. Тут уже готово. Е, так, а де резинка, ладно, то потім покажу вже. Все, будемо, в общем, знімаємо вже цей вал, він готовий. Останеться на нього резиночки поприкручувати. Поки будемо займатися тепер уже встановленням труби серарації. Так, приїхав до мене Кеня Олександр Вікторович допомогти. В общем, щоб оця труба стала більш-менш прям ідеально, вона сто процентів не стане, але щоб вона рівно стала, виріжемо із фанери два круга, бо в мене такого чортика немає. Це Вікторович поможе мені. Зараз виріжемо два круга, щоб їх туди всередину вставити і щоб труба мала ідеальну рівну форму. Ну як, опять же ж таки, плюс-мінус на дев'яносто дев'ять і дев'ять круглу форму. І тоді ми зможемо вже точно поміряти, який у неї буде діаметр, і потім вже ліпити її ж сюди до комбайна. Так що давай, Вікторович, приступай. Лепота! Каже, знаєш, що на великій площі з жінкою не переспиш? Советчиків дофіга.
Запах класний цей.
Угу. І так, слісарна мастерська превратилася в, в плотню.
Столярний цех.
В столярний цех, да. Отак, в общем, позабивали. Воно плотненько, отут де шов трошки, трошки стерчить, є там чуть-чуть. Ну, а так, загалом, в принципі, більш-менш кругло. Можна було б якби з досок зробити, щоб не з фанери чи не з цього з Д С П, а з досок і угловою фрезою, щоб під угол було, воно б тоді взагалі б його розклинило б. Ну, це теж доски шукати, саморезами скручувати, ціла процедура. І туди он другий круг. Тоже. І оце вже тоді можна буде вже виміряти рівно, який тут діаметр, і робити посадочні міста туди під сварочку. Так, прийшов братуха, поміг мені вкинути трубу зверху, бо тут же ж уголки оці. Тут і тут. Оце ось. Так не зайде. І виміряв відстань. Получається, що тут решета ось чуть-чуть обрізав. Тут зазор зараз, бо вона стоїть же ж наискось. Тут ось заподлицо, там трошки нижче. Ось, відрізав таке колечко. В общем, підігнав по длині. Тепер, тепер підсовую. Ага, тут на болти теж лягло. На болти від підшипника. Ось підшипник, де прикручений, лягло на болтик. Зараз ми їх отут підняти треба, а тут опустити, а потім там підняти, опустити, то есть. Ну, в общем, отаким ділом макаром запихаємо її. Тут відстань отлична. Все. Всі ось кружки туди повставляв фанеру. І вона тепер плотненько і держить форму. Тобто кругла тут і кругла тут. Там теж. Все, тепер її можна підбивати туди-сюди, в общем, і вона буде ідеально кругла. Ну, опять же ж таки, ідеально, наскільки, наскільки це можливо. Во, так що ставимо трубу. Так, і що у нас вийшло? Труба стала на своє робоче місце. Там такі міліметри туди-сюди по тим меточкам. І ось наскільки стінка задня крива, що виходить тут зазор, а внизу, а внизу плотно сидить. Ну, а тут вроді би більш-менш плотненько стоїть. Тоже зазорчики є, але не такі великі. Во.
Так що оті фанерочки там чи Д С П, класна штука. Форму держить, все нормально. Так, ну що, вкинуть я його вкинув. Отак воно виглядає. Ну, тепер її треба витягувати. Блін, ё-моё, треба було сразу подумати. Надо отак по діаметру. Тепер я точний діаметр знаю її. Зробити там знизу упори, поставити, щоб вона коли лягла, чітко на них, і все, і тоді можна буде її обварювати. Сюди шинку якусь положу на цю. І все. Потім можна обварювати. Так, ще що не цей. Отут ось перегрузна камера. Наклонна, так сказати, чи наклонна. Наклонна це на комбайні, блін. Е, Коротше, двадцять сантиметрів шириною. Ну і, і стройки з кусочків зліпив. Як, а там ще ж немає в мене не прорізана дірочка туди теж. Ну, коротше, треба тепер його опять знімати. І вже все повністю підганяти, і потім уже ставити, так би мовити, назавжди. Ну, поки так. Ми поки продовжимо, бо в мене, блін, на полуавтоматі проволока кончилась, нема чим стріляти. То ще біда, ё-моё. Ну нічого, може, завтра поїдемо купимо та й продовжимо. Так, ще пару нюансиків. Отут виміряв віконечко, вирізав, щоб воно не розходилося, ось стягнув отак через дирочки. Потім як привариться вже труба, воно просто кусочками зніму його та і все. Так, це що касательно цього. Тоді отут вже ж виміряв труба. Труба виходить п'ятдесят сантиметрів і п'ять міліметрів. п'ятсот п'ять міліметрів по наружі. Во. Роблю отаку ось з двойки полосочка сантиметра два шириною. Намалював ось крейдою і по крейді ось начертив уже чітку лінію. І по ній приварив ось направляюча, так сказати, буде. Тобто труба сюди ляже просто і все. І буде лежати. Тут уже зверху я її просто потім закрию полоскою до кінця. Во. Ну і тут так само роблю. Во, а як же ж я вчертив, бо я тут болгаркою позачищав ті старі полосочки. Е, взяв отаку досточку, просто дрючечок в подшипник вставив, саморезом прикрутив його. Ну, це воно не зажате. Ну, воно все одно трошки гуляє. Ну, коротше, виставив подшипник, щоб він отут в плоскості отут був. Щоб рівно до плоскості був. І все. Крутнув його, виходить, там саморез зажатий. Вон. Все, намалював круг. Зараз знімаю, так само обварюю кайомочку знизу. І трубу можна тепер уже буде ложити.
Що ж, труба в нас сіла на своє місце. Ось як вона лягла на ці посадочні місця. В принципі, достатньо непогано. Там так. Ну, і цю щілину ось беру цією полосочкою, що я відрізав з тої сторони. Отак приставиться, обвариться. Все, тут теж ось сіло воно. Я тут спеціально решето підрізав трохи ще, щоб там сварочний шов всередині, щоб воно на нього не лягло. І в принципі теж, блін, не, не видно. Лягло хорошо. Так, там у нас перегрузне вирізане, все чотенько. Підіжметься, перехватиться. І потім вже як обвариться одне друге, тоді вже відкрию цю кришку і повитягую вже фанерки ті. Так що, отаке у нас вийшло відео. Поки що буду закінчувати, бо і так вже дуже багато, мабуть, не знімав там, щоб дуже довго не було, бо буде скучне. Так що всім добра, щастя і слідкуємо далі.